Друзі, якщо у вас є ці симптоми, вам обов'язково потрібна чистка організму. Е, перше – це втома та слабкість. Постійне відчуття втоми навіть після відпочинку може свідчити про застій токсинів та енергетичні обмеження. Друге – головні болі. Часті або сильні головні болі можуть бути пов'язані з накопиченням токсинів та напругою в організмі. Третє – проблеми з травленням, нудота, печія, дискомфорт у животі, порушення стільця та інші, інші проблеми можуть свідчити про несправність органів травлення та надмір- надмірне завантаження. Четверте – безсоння, складності зі сном, тривале засинання та ранні пробудження можуть бути пов'язані з порушенням обміну речовин та нервової системи. П'яте. Проблеми з тиском. Підвищений або знижений артеріальний тиск може бути результатом накопичення токсинів та порушення роботи серцево-судинної системи. Шосте. Загальний дискомфорт, відчуття слабкості, дратівливості, зміни настрою та загальна неприємність можуть бути сигналами про наявність токсинів в організмі. Сьоме. Проблеми зі шкірою, висипання, свербіж, лущення, сухість може свідчити про намагання організму очиститись через шкіру. Восьме. Проблеми з, лімф... з лімфоузлами. Застій лімфи може призвести до збільшення та запалення лімфоузлів. І дев'яте. Застій лімфи, набряки, особливо нічні, можуть бути ознакою затримки лімфи, що потребує активного руху та підтримки. У нас є програма очищення організму, до якої входить мікобен, потужний сорбент і модулятор, антиоксидант, гепатовіт, розторопша, якісна робота печінки та жовчовивідних шляхів, лімфорен, оновлення та очищення лімфатичної системи, гельмітозин, пижма, надійний захист від паразитів та фунгіцин, боротьба з грибковими інфекціями.